Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Маємо нагоду поспілкуватися з лідером партії «УДАР» Віталієм Кличком. Доброго дня, пане Віталію.
Добрий день.
Пане Віталію, от дивіться, от не дивлячись на це таке європейське свято футболу, так, дослідження Інституту соціології Національної академії наук України показують досить сумні тенденції загалом для нашої країни. От якщо, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, надія на хороше майбутнє України була властива більшості громадян, то з дві тисячі одинадцятого, з минулого року, от, відбувся різкий спад позитивних настроїв. Зокрема, у дві тисячі десятому році шістдесят відсотків людей сприймали своє майбутнє з надією, з позитивом. А от у дві тисячі одинадцятому році їхня кількість склала лише сорок чотири відсотки. І разом з тим же, знову ж таки, кількість тих, хто відчуває страх за свою долю і долю своїх близьких, зросла з тринадцяти до двадцяти двох відсотків. От як, на вашу думку, які пояснення ви знаходите оцим таким негативним тенденціям, чому і через що відбувається оце?
Централізація влади. На сьогоднішній день тотальна корупція. Ми знаємо, що люди шукають, шукають правди, і правди вони не можуть знайти в судах, не прокуратура виконує та суди виконують тільки завдання зверху. Багато людей не бачать свого майбутнього. Вони не мають роботи, вони не мають перспектив. І більш того, я хочу сказати страшні цифри: сімдесят відсотків молодих людей хочуть поїхати з країни і жити за кордоном. Яке майбутнє ми можемо будувати в таких умовах? Тенденція дуже погана. І одне хочу сказати, тенденція і уряд на сьогоднішній день та керівництво держави також несе відповідальність за таку тенденцію. Тому що було об'явлено європейський напрямок розвитку нашої країни, але, на жаль, і не тільки це бачення цього з України, це і також бачення наших сусідів. Україна, на жаль, в Європу не рухається. Вона рухається в якомусь іншому напрямку, в напрямку до авторитаризму.
Угу. От я не знаю, чи здатні парламентські майбутні вибори змінити ці тенденції, але от я пригадую, що ви якось заявили, що нинішня виборча кампанія за кількістю брудних технологій майже може перебільшити вибори дві тисячі другого і дві тисячі четвертого років, коли чорний піар широко застосовується проти опонентів. Так? От, до закінчення, верніше, до якого закінчення виборчої кампанії дві тисячі дванадцятого року готуєтеся ви особисто?
Я тільки що вчора зустрічався з президентом Польщі, і він вже казав такі речі. Якщо Україна знов покаже, що вибори не будуть прозорими, якщо вибори пройдуть з фальсифікаціями, нам дуже тяжко буде наступні декілька років Звернути увагу європейців всього світу до України як до країни, яка рухається в демократичному напрямку. Тобто ми можемо забути про інвестиції, ми можемо забути про розвиток економіки, це відштовхне нас дуже далеко. І знаєте що? Одна частина можна чекати, щось зміниться, а можна боротись. І тому на сьогоднішній день я перед вами знаходжусь не як спортсмен, як політик. Я впевнений, що потрібно боротись за своє майбутнє. Іншого шляху не, немає.
Угу. От проблема опозиційних учасників усіх виборчих перегонів, не тільки цих, що зараз ми маємо справу, от полягає не лише в тому, щоб здобути свій відносно там високий результат, а ще і захистити оцей от свій результат. Ви і ваші колеги чи конкуренти по опозиції здатні справитися з цим пунктом кампанії, тобто захистом свого результату?
Ви задаєте на питання, на яке сто відсотків відповіді немає. Більш шістдесяти, більш тридцяти виборчих дільниць. Ви можете собі уявити, яка кількість спостерігачів повинна бути. Це перше. Так, ми готуємо, готуємо, готуємо спостерігачів. Ми звертаємось до е, наших колег за кордоном, щоб цих іноземних спостерігачів було як можна більше. Але е, махінації та фальсифікації, вони починаються не тільки в час голосування, вони починаються задовго до цього. І видумують набагато більш е, нові нові технології, які використовують, яких ми на сьогоднішній день не знаємо. І влада контролює, і влада відповідальна за те, яким чином будуть проходити вибори. І е, на сьогоднішній день у нас є великі сумніви, що вибори будуть прозорими. У нас вже на сьогоднішній день є випадки, коли кандидати в депутати е, починають від різних політичних сил роздавати там пайки, гречку, цукор і так далі. Є випадки вже під виглядом агітаторів, агітаторів, які повинні агітувати, там роздаються гроші. Тобто технології вже почались, які не відповідають демократичним стандартам. В цьому напрямку ми готуємось. Ми будемо робити і робимо на сьогоднішній день все, щоб захистити результат. сто відсотків гарантії, відверто вам хочу сказати, ми дати не, поки що не можемо. І тому ми звертаємось до опозиції разом захищати результат. Наприклад, одна партія не може, не може надати на стільки, на таку велику кількість дільниць спостерігачів. Якщо ми разом об'єднаємось, де ми, у нас є резерв людей, де може інша політична сила додати спостерігачів, разом ми зможемо дати набагато кращий результат.
Ви вірите в щирість своїх партнерів по опозиції, в тому, що кожен із них буде ну, щиро ставитися і відповідально до своїх обов'язків як спостерігача?
Я одне хочу сказати, перед нами завдання. Якщо наша принципова, принципова мета побудувати загальну, поміняти загальну ситуацію в країні, побудувати нову країну, чи окрему, окрему підтримку своєї політичної сили. Я сподіваюся на це, я спілкуюсь. Тобто партнери декларують, але я хотів би, щоб це були не тільки декларації.
Угу. Пане Віталію, от ви кажете, що у наступній Верховній Раді ви готові до роботи як у складі демократичної більшості, так і в опозиційній меншості. Тобто ви, я так розумію, аналізуєте розвиток обидвох абсолютно різних сценаріїв розвитку подій, так? Але який розвиток вам здається найбільш імовірний? От що кажуть стратеги вашої кампанії щодо того, що ймовірніше за все все-таки відбудеться? Де ви працюватимете?
Соціологія на сьогоднішній день нам показує, що представники партій демократичних сил набирають більшість в парламенті. Але у нас є дуже великі сумніви для того, в тому напрямку по мажоритар, мажоритарки, які, в якої будуть проходити багато людей, які будуть виконувати технічні функції, так звані, щоб вони не стали тушками з одного боку. З іншого боку, я дуже обережно ставлюсь до мажоритарщиків і до людей, які висовуються і будуть представляти партію влади. В цьому напрямку у нас, ми бачимо в цьому парламенті досвід тушек дуже великий, і ми вимагаємо від кожного кандидата, який співпрацює з нами, висовується, не тільки співпрацює, висовується від, від нашої партії, щоб він був людиною професійною, щоб він дійсно працював, але найважливіше моральної якості цієї людини давали б гарантії того, що він, він ні в якому разі не стане тушкою і буде придержуватись тих принципів, дотримуватись тих принципів, які декларує партія. В, що стосується кандидатів по мажоритарки від партії влади, вони мають шалений резерв адміністративний, фінансовий, і нелегко конкурувати з ними. Але я впевнений в тому, що більшість у нас є всі шанси для того, щоб сформувати більшість в наступному парламенті.
Пане Віталію, от ви самі згадали про цих так званих тушок. Власне, коли особисто я дивлюся на вашу команду, то Тобто на людей, які готові йти разом з вами до парламенту, от крім вас, власне, більш таких от облич, яким би я особисто, яких би я знав чи довіряв, от немає. От чому я особисто повіри, повинен вірити тим людям, які стоять за вами, і яких я не знаю, і врешті, чому ви самі їм вірите?
По-перше, я несу персональну відповідальність за кожного. По-друге, список, я впевнений в тому, ви не можете знати список, тому що список ще не сформований. Але ми не беремо
Ну, принаймні, ми бачили тих людей, от, скажімо, на вашому з'їзді, який показувався по телебаченню, там було досить багато людей вашої команди.
нова партія, нове обличчя. Я впевнений в тому, що серед нас не буде тих людей, які вже багато разів бігли з партії до партії. Вони так є відомими українському політикуму своєю діяльністю. Багато політиків вже були, я хочу звернути увагу, багато політиків були в опозиції. Потім вони були, були при владі, мали всі важелі впливу для того, щоб змінити а, ті речі, які, на яких вони наполягали. А потім зараз вони знов в опозиції. Знов кажуть прості речі, які повинні виконати. Вони мали цю можливість виконати. Але якщо вони знов прийдуть, у мене є великі сумніви, що вони зможуть втілити в життя. Я одне хочу сказати. Ми йдемо до влади. Не за грошми, не за посадами. Ми йдемо до влади для того, щоб змінити ганебну ситуацію, в якій ми знаходимося. І я впевнений, якщо ми нічого не будемо робити, нічого не зміниться. Ми впевнені в своїх силах, формуємо нашу команду серед людей принципових, по-перше. Може бути, вони не є публічними настільки, але це люди, які висовуються по мажоритарці, вони знайомі по тому округу, де їх знають люди, по-перше. По-друге, я одне хочу сказати, що ми співпрацюємо з людьми-фахівцями, ті, які беруть відповідальність за ті напрямки, в якому вони є, ну, людьми, які розбираються, які експертами, можна їх назвати таким чином.
Пане Віталію, а як...
І хочу вас звернути вашу увагу, щоб не було голословно. Наприклад, фракція в Київраді, я кажу, що у нас фракція заслужена, тому що серед нас з дванадцяти людей, які там знаходяться, є три заслужених економіста, два заслужених юриста, заслужений енергетик, заслужений спортсмен, тобто люди, які є, ну, фахівцями тих справ, за які вони відповідають. І в цьому напрямку одна із ключових, ще раз хочу підкреслити, бажання працювати. Людина повинна бути фахівцем своєї справи. І моральний, само, моральний критерій – це найголовніше, що є.
Пане Віталію, у випадку чого? Чи в вашій команді знайдуться люди, скажімо, які можуть посісти, скажімо, посади в Кабінеті міністрів, стати міністрами, якщо ситуація складеться таким чином?
Так, таких людей у нас достатньо.
Дивіться, ще один такий момент. Як ви пригадуєте, можливо, широкого резонансу мали ваші перемовини з Анатолієм Гриценком, які закінчилися невдало, так, щодо об'єднання. Тоді Гриценко критикував наявність у вашій команді саме людей із сумнівним минулим. От врешті сам Гриценко приєднався до Яценюка з Турчиновим, а згодом в одному із наших ефірів він заявив, що Віталій Кличко бачить себе президентом і думає, що він уже піймав Бога за бороду. От, по-перше, якщо це, принаймні, певною мірою відповідає дійсності, то е, чи справді ви беззастережно вірите в свої беззастережні перемоги? Якщо ви хочете справді стати президентом, то чи розраховуєте ви через три роки на підтримку тих самих колег, з якими е, цього разу не домовилися?
Я одне хочу сказати, <clears throat> я з великою повагою ставлюсь до Анатолія Степановича Гриценка, але деякі вислови його, ну, дивують. Я ніколи, по-перше, не жодного разу не казав про президентство і такого, таких розмов взагалі ніколи не було. І е, чому він про це говорить, я не можу собі уявити. Це перше. По-друге, він сказав, що в наших списках є кримінальні авторитети та тушки. По-перше, списків у нас немає, тому що списки будуть оприлюднені і составлені на з'їзді, який буде проходити в серпні. По-друге, щоб бути тушкою, потрібно бути як мінімум парламентською партією чи фракцією. Ми не є парламентською фракцією, і тому також ці заяви голословні. По-третє, якщо Анатолій Степанович має такі випадки, я багато до нього звертався і казав, я буду дуже вдячним, може бути більш ніж дванадцять тисяч членів партії, я когось там не, не почув, може бути у нього є достатня інформація, я буду дуже радий, якщо він надасть мені прізвища цих людей. На жаль, до сьогоднішнього дня я такого не отримав. І найголовніше, Чим більш представники опозиційних сил будуть облювати один одного другом брудом, тим більше шансів буде на сьогоднішній день у представників влади бути в парламенті. Вони тільки цього ждуть. І тому, як експерту, як людині достатньо, достатньо е, великого фахівця, вже в якій знаходиться багато років в політиці, мені не зрозуміло, чому він починає такі речі робити. Це додасть тільки більш перевагу, коли опозиційні сили будуть сваритись один з одним, облювати один одним брудом. Влада від цього буде тільки кріпчати.
А скажіть, будь ласка, хто для вас Наталя Королевська у майбутньому складі Верховної Ради? Ви її розглядаєте як потенційного опонента чи партнера?
Я Наталю Королевську, ви знаєте що? Я подорожую по, вс- по всій країні, і я бачу кількість бікбордів, кожен другий бікборд по країні Наталя Королевська. Коли я включаю телебачення, ну, будь-який канал, кожна друга реклама Наталя Королевська, я задаю собі питання, які шалені гроші повинні бути у цій політичній сили. А звідки гроші? І дуже часто так стається, коли людина в опозиції знаходиться так званий олігарх чи фінансово, фінансово-промишлена група, яка дає великі гроші. І в першу чергу, коли партія приходить до влади, вона починає відпрацьовувати ці гроші. Вона починає працювати не на людей, а відпрацьовувати на гроші на тих, хто дав. Я хотів би перед тим, як дати відповідь на ваше запитання, щоб Наталя Королевська дала чітку відповідь. Ще кампанія не почалась, але ті гроші, які ми бачимо, свідчать присутність в засобах масової інформації, гроші звідки? І що потім ця політична сила, якщо вона прийде до парламенту, буде відпрацьовувати гроші на спонсорів, які дають гроші на цю кампанію, чи буде працювати дійсно на е- державу.
У вас є сумніви щодо її опозиційності, наскільки я розумію, так?
Е- Поки що я не чув принципову позицію по багатьом. Є цікаве гасла, є проблеми, які озвучені, з якими вона декларує боротьбу, але декларація і дійсно боротьба – це дві різні речі. Це перше. І по-друге, я не хочу не критикувати нічого, я для себе ще не, не знайшов відповідь, звідки гроші. І дійсно ця політична сила буде працювати на е, на того, хто дав ці гроші, чи відстояти інтереси людей.
Пане Віталію, вже останнє запитання. Скажіть, будь ласка, а чи існують взагалі гіпотетичні якісь сценарії, за якими е, от вашими партнерами у майбутньому парламенті може стати партія регіонів?
Партнерами?
Так. Чи то коаліції, чи по більшості, чи...
Я одне можу, одне можу, одне можу сказати. У люди, про людей чи про партії роблять висновки не по заявам, не по гаслам, по діям. На жаль, партія регіонів останні роки показала неоднократно своє справжнє обличчя тими кроками, які вона робила. І, на жаль, вони не відповідають на сьогоднішній день інтересам людей. Відповідають інтересам фінансово-промишлених груп. І я впевнений, що та втрата довіри до політиків зв'язана також з великою частиною партії регіонів, в якій на сьогоднішній день підтримка стає все менше і менше. Я хочу одне сказати, що з партією, яка зруйнувала довіру людей, ми співпрацювати не будемо. Не до парламентських виборів, не в парламентських. Але якщо буде стосуватися питань, які стосуються інтересів держави, ще раз хочу підкреслити, та людей, питання в цьому напрямку ми завжди їх будемо відстоювати, незалежно від позиції інших та, одних та інших політичних партій. Це наша принципова позиція, це наша репутація. Ми прийшли в політику, і найцікавіше, що є у нас, як у політичної сили, це довіра людей та репутація. Тому що, щоб завоювати це, потрібно роками працювати. Загубити це все це можна за одну хвилину.
Дякую, пане Віталію. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з лідером партії «УДАР» Віталієм Кличком.